Рівненська область продовжує допомагати Херсонщині у ліквідації наслідків катастрофи на Каховській ГЕС. Щоденно упродовж останніх діб з регіону відправляють автомобілі з найбільш необхідним обладнанням, продуктами та питною водою. Черговий вантаж допомогли зібрати територіальні громади області. Конкретно цю фуру на 90% завантажили технічними засобами, які зараз вкрай необхідні на півдні країни.
Це насоси, помпи, намети, гумові човни, генератори, фільтри для води, ну, власне, і вода. Ну, в меншому асортименті продукти харчування, ну, але також є певна кількість.
Ігор Тимошенко зазначив, що ця фура не перша і не остання, яку відправили з Рівненщини на Херсонщину. З моменту підриву окупантами греблі Каховської ГЕС допомогу організували на різних рівнях. Скоординувалися як прості громадяни, так і керівники тергромад.
Одразу задіяли нашу асоціацію територіальних громад обласну, де практично ця фура в більшій мірі сформована за рахунок того, що саме територіальні громади відгукнулись на запити і надали цю допомогу. Тобто, по суті, це допомога від всієї області, від будь-якої навіть найвіддаленішої територіальної громади.
До прикладу, громади Сарненського району підвезли на завантаження фури рукави до мотопомп та гумові чоботи. На цьому допомога від поліщуків не припиниться, реагуватимуть по мірі виникнення нових потреб. Зокрема, вже незабаром готові допомогти з будівельними матеріалами.
Люди співпереживають спільно із потерпілими громадянами нашої країни і готові бути корисними для кожної людини. Ми це відчуваємо, ми це бачимо, кожен хоче бути корисним.
Усе технічне обладнання, яке зібрали у вантажівку, на місці передадуть комунальному підприємству «Рятувальна служба Херсонщини». І вже там, на півдні, цей вантаж розподілять між населеними пунктами та найбільш постраждалими районами. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук, випуск новин.